Гарячі страви, хліб та печиво в окремі пакунки розкладають представники благодійного фонду у Полтаві. Ці обіди роздадуть тим, хто цього потребує, каже Алла Раковецька. Нині готові два десятки порцій.
Сьогодні в меню це борщ, макарони, помідори, хліб, печиво. Такий повноцінний, комплексний, смачний обід. Вони кожного разу нас чекають, кожного разу меню різне.
Це всеукраїнська акція. У Полтаві її влаштовують другий рік, коли на дворі стає прохолодно. Продукти або гроші приносять благодійники.
Долучається до акції вся громада міста, дуже часто молодь долучається, так само ресторани, організації, підприємці і просто люди, які мають урожай свій, мають якісь лишні крупи, макарони, тушонки, консервацію.
Обіди щосереди будуть везти до залізничного вокзалу Полтави.
Сьогодні було 20 чоловік. Наступного разу будемо готувати більше. Люди знають, що приїжджаємо ми десь 3:30 години, вони вже шикуються в чергу. І так, вони нас знають вже, звикли до нас.
На початку осені кількість потребуючих чомусь менша, але вже коли зима, коли морози, їх кількість збільшується. Тому ми плануємо кожного разу 50-60 порцій надавати.
Їжу отримав і полтавець Іван Охматенко. Сюди, каже, приходить не вперше.
Це людей тут не обіжають. Привезли борщ, макарони. Нормально, все хорошо. Ви не переживайте. Це така должні робити.
За словами керівниці проєктів благодійного фонду Алли Раковецької, роздаватимуть обіди до середини весни, доки на дворі не потепліє. Тетяна Весна, Богдан Казиріт. Новини на Суспільному. Полтава.